Військовослужбовці Волинської бригади територіальної оборони прикрасили дитячими малюнками одну з позицій на Донецькому напрямку, де виконують бойові завдання, розповів пресофіцер Сергій Хомінський.
Дорогі наші дітки, ми дуже дякуємо за цей труд, який ви нам донесли своїми малюнками. Дякуємо вам, діти десятої школи, за, за те, що ви нас підтримуєте. Я розумію, не тільки малюнками, а й душею, і словом. Ми віримо у вас і в нашу перемогу.
Військовослужбовець Микола із позивним «Бард» розповідає, що розчулився, побачивши дитячі малюнки.
Дитячий малюнок – це та душа, яка дитина має в собі і передає комусь. Малюнки – це така ластівка з дому, яка прилетіла як весною. Ти після зими ти заскучив, тут ластівку побачив, все весна. Так само малюнок дитячий. Дякуємо, дітки, вам. Вчіться добре, вчіть мову. І все буде Україна.
До передової рукою подати. Ви зараз заступаєте на позиції. Це справді важливо одержати такий подарунок.
Так, це дуже підтримуємо. Ми розуміємо, заради чого ми тут, щоб наші діти в рідному Луцьку жили спокійно, щоб на їхні голови не падали ракети, бомби, і по вулицях рідного міста не ходив, не ходив окупант.
Малюнки для військових передали учні десятого ліцею Луцька. Дітям показали відео від військових із подякою.
Вони їх зігрівають, дають їм сили, терпіння і наснаги.
Дорогі наші дітки, ми дуже дякуємо за цей труд, який ви нам донесли своїми малюнками.
У школярки Аліни Федонюк тато військовослужбовець.
Я ним дуже пишаюся. Е, Я розумію, що йому там важко, але я його підтримую. Я їм малюю сердечка і ракети, і танки, і їх малюю деколи. Я думаю, що їм дуже це важливо, тому що вони там, в них важка ситуація, вони там воюють, і їм би не завадила підтримка.
Ви наші захисники, ви наші супергерої.
В святій молитві ми щиро просимо миру і перемоги у тяжкій війні.
Сильні їхні малюнки. Вони малюють найбільше, найперше, це прапор України, Україну і військових.
Роль патріотичного виховання дуже важко переоцінити. Діти надзвичайно мотивовані, надзвичайно переконані в нашій перемозі.
Нові малюнки, які діти сьогодні малювали, теж передадуть військовим. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.